Онлайн-курс «Собівартість дві тисячі двадцять три» розрахований на бухгалтерів від початківців до практиків, а також на аудиторів. Формат проведення – це є уроки. Всього їх буде лекційних десять плюс дванадцять щодо автоматизації в БАСі та в У Т П. Також є додаткові матеріали. Це два зразки наказу про облікову політику, це є кейси, безліч кейсів в БАСі, це методичні матеріали в залежності від вашого виду діяльності. А також це є тестові сто завдань, це є задачі, це є протягом місяця спілкування в телеграм-каналі із колегами, у яких є схожі сфери діяльності, а також можливість протягом місяця пита-, запитувати і отримувати відповіді від трьох податкових консультантів в телеграм-каналі по темі собівартості. Не пропустіть! Саме у такому форматі ми проводимо курс вперше. Побачимось!